В італійській мові наголос має значення. І не лише для вимови, а й для сенсу. На письмі в італійській наголос ставиться лише в кінці слова. І то не просто так, а обов'язково. Наприклад, caffè, città, virtù, così, perché. І якщо не поставити наголос, це буде помилкою. Іноді одне й те саме слово з графічним наголосом чи без змінює значення цього слова. Dà – він, вона дає. Lui dà il filo da torcere. Da – прийменник. Vengo da Roma. Da – дай. Наказ. Da tutto te stesso. Di з наголосом – це день. Lavora tutto il dì. Di без наголосу – це прийменник. La casa di Marco. Або è з наголосом – це від дієслово essere – бути. Marco è alto. È без наголосу – це сполучник. Io e te. Зізнавайся в коментарях, в яких словах ти завжди плутаєш, чи ставити наголос, чи не ставити, або в яку сторону його ставити. Важливо знати, що існує два види наголосів. Accento grave, як у словах città, caffè, та accento acuto, як у словах perché, affinché, benché. Зверніть увагу, що слова, які закінчуються на «ке», матимуть завжди accento acuto. Хочеш більше таких пояснень? Став лайк та підписуйся.